В цьому випуску: сенсаційна заява Дешама про перенесення матчу Франція-Україна. Талант «Динамо» став ціллю для відомого клуба. Є сума трансферу. Офіційно Ребров вніс дві зміни у склад збірної України. На якому місці Україна після перемоги «Динамо» і «Шахтаря» в Лізі конференцій? Перед стартом відео зарядіть вашу вподобайку, щоб український контент гучно звучав на YouTube. Завершився черговий тиждень Єврокубків, і таблиця коефіцієнтів УЄФА зазнала змін. Уперше за останні 2 роки із осені 2023-го дві українські команди здобули перемогу в одному турі основного раунду Єврокубків. Донецький «Шахтар» у формально домашньому матчі в Кракові переграв ісландський «Брейдаблік» 2-0, а київське «Динамо» в Любліні розгромило боснійський «Зріньскі» 6-0. Такого не було вже давно. До єврокубкової скарбнички України додався плюс один бал за один день. Тому у рейтингу Україна випередила Словаччину та піднялася на 27 місце рейтингу УЄФА. Теоретично, Словаччина ще може повернути собі втрачені позиції в цьому сезоні. України залишився останній представник в Єврокубках, братиславський «Слован» виступає в Лізі конференцій. Попереду України перебувають Словенія, Азербайджан і Сербія. В турнірній таблиці Ліги конференцій після трьох турів «Шахтар» має 6 очок і посідає 10 місце. А «Динамо» з 3 балами піднялося на 24-ту позицію, яка завершує зону плей-офф. Також статистичний портал SofaScore представив збірну найкращих гравців за підсумками третього туру загального етапу Ліги конференцій. До списку увійшли 5 українців з трьох різних команд. Йдеться про трьох представників «Динамо» – Дениса Попова, Віталія Буяльського і Владислава Кабаєва, а також Артема Бондаренка «Шахтаря» і Олександра Романчука з КСУ «Крайова». Захисник «Динамо» та збірної України Тарас Михавко серйозно зацікавив європейський клуб. За інформацією Фотомак, турецький «Трабзонспор» серйозно цікавиться українським захисником. Клуб Олександра Зубкова, Арсенія Батагова та Данила Сікана все ще хоче підписати ще одного українця – Михавка. Турки оцінюють його у скромні 4-5 мільйонів євро. Така сума навряд чи зацікавить киян, але не можна відкидати варіант, що «Трабзонспор» підвищить свою пропозицію або додасть до угоди процент за перепродажу гравця. Команда з Туреччини планує утворити пару українських центральних захисників Батагов-Михавко. Контракт 20-річного центрбека з «Динамо» діє до літа 2028 року. Український легіонер Артем Степанов продовжує феєрити за Нюрнберг. У поєдинку між дрезденським «Динамо» та Нюрнбергом у складі гостей зі старту вийшов український форвард Артем Степанов і одразу ж віддячив наставнику команди Мірославу Клозе за довіру. Вже на 10-й секунді наш земляк отримав передачу на хід правим флангом, буквально продавив захисника, залишивши його ні з чим. Пройшов ще декілька метрів і віддав вивірену передачу в район 11-метрової позначки. Рафаель Любах у дотик сходу пробив під дальню стійку, без шансів для голкіпера. До слова, цей асист став для Степанова першим у сезоні.
Гості не стали далеко відкладати задумане і вже за 5 хвилин після початку другої половини зустрічі вдруге вийшли вперед. Відчувши смак перемоги, Мірослав Клозе вирішив підсилити захист і зняв Степанова з гри на 74-й хвилині. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Таким чином Нюрнберг вистояв, набрав 15 очок і піднявся на 9-ту сходинку турнірної таблиці. Динамо Дрезден зі 7 пунктами передостаннє. Напередодні матчів збірної України проти Франції та Ісландії відбулися дві зміни у складі національної команди. Як повідомляє прес-служба УАФ, травмованих Арсенія Батагова та Володимира Бражка замінять Тарас Михавко та Єгор Назарина. Арсеній Батагов отримав травму під час індивідуального тренування після основного заняття команди. Відновлення гравця займе приблизно місяць. Нагадаємо, що 13 листопада синьо-жовті гостюватимуть на полі Франції, а 16-го прийматимуть Ісландію в потенційно вирішальному матчі за плей-офф відбору на чемпіонат світу. Збірна Франції також оприлюднила заявку команди на листопадові матчі кваліфікації. Головний тренер збірної Франції Дід'є Дешам на ці два матчі викликав 24 футболістів, де у півднів також є втрати. Окрім Дембеле, Дуе, Рабьо та Чуамені, матч зі збірної України пропустить і Маркус Тюрам. Також нещодавно надійшла новина, яка сколихнула всю футбольну спільноту. Головний тренер збірної Франції Дід'є Дешам заявив, що волів би не проводити матч кваліфікації до чемпіонату світу проти збірної України 13 листопада. І ось як він пояснив причину свого рішення. У глибині душі, якби ми могли уникнути гри 13 листопада, це було б дуже добре. Чи було б це можливо, я не маю відповіді на це, це не залежить від мене. Це особливий день із різними вшануваннями. Чесно кажучи, я не відчуваю в собі сили говорити про те, що сталося. З поваги до родин, які постраждали та втратили близьких, ми вшановуємо пам'ять, але є футбольний матч, є футбольний матч, сказав Дешам. Нагадаємо, що 13 та 14 листопада 2015 року в Парижі та його передмісті сталася серія терактів, один із яких стався поблизу стадіону Стад де Франс, де того вечора проходив матч між збірними Франції та Німеччини. Тож зараз постає велике питання, чи буде взагалі зіграно матч Франція-Україна саме в цю дату? Відповідь від УЄФА ми отримаємо вже зовсім скоро. В рамках 12-го туру Ла Ліги Циганков приніс Жироні другу перемогу в чемпіонаті проти Алавесу. Наші земляки вийшли в основному складі, і вже на 16-й хвилині Циганков запалив не просто моментом, а цілим голом. Українець прибіг на дальню стійку та замкнув навіс від Хіля. 1-0, екс-динамівець відзначився першим забитим м'ячем у сезоні.
У підсумку фінальний свисток зафіксував другу перемогу Жирони в поточному чемпіонаті. Підопічні Мічела набрали 10 очок і бодай тимчасово покинули зону вильоту. За підсумками матчу саме Циганкова було визнано гравцем поєдинку з високою оцінкою 8,2 балів. Ванат в цьому матчі, на жаль, не вразив. Відповідно, одна з найнижчих оцінок у складі обох команд – 6,1 бал. Після матчу іспанські фанати розсипали компліментами гру від українського півзахисника. Найкращі коментарі ми вже підібрали для вас. Сьогодні на Монтіливі знову відчувалося, що футбол може бути дуже простим і дуже красивим одночасно. Циганков просто повірив у моменти, забіг на дальню і зробив те, що нам так потрібно було. Це не просто гол, це повернення впевненості. Вікторе, дякую, ти знову показав, що маєш клас топ-рівня. Друга перемога поспіль, 10 очок, і нарешті ми дихаємо трохи легше. Мітчелл сьогодні дуже правильно використав фланги. Хіль дав ідеальний м'який навіс, але найголовніше – це рух Циганкова. Він прочитав епізод за секунду до всіх. І це той футбольний інтелект, якого нам так не вистачало на старті сезону. Його перший гол у цьому чемпіонаті – це не випадковість, це результат роботи та терпіння. Молодець, Вікторе, продовжуй так, і Жирона знову повернеться до свого найкращого футболу. Циганков, браво! Просто вибух на 16-й хвилині. Я вже забув, коли так кричав на гол Жирони, чесно. Це та енергія, яку ми так чекали. І як же він влетів на дальню? Це було, ніби він знав наперед, де впаде м'яч. Сьогодні в нього було обличчя людини, яка прийшла перемагати. І він це зробив, гравець матчу заслужено. Дякуємо, Віктор, ідемо далі. А Ванату треба щось з собою робити, інакше це буде провал. В матчі 11-го туру АПЛ Евертон Віталія Миколенка вдома переміг Фулхем з рахунком 2-0. Перший тайм був, можна сказати, рівним в плані атак та гольових моментів від обох команд. Але саме український захисник Віталій Миколенко перетягнув паритет на табло в бік ірисок. На останній хвилині першого тайму українець сильно викинув м'яч у штрафній суперника, але захисники відбились. Віталій перехопив м'яч і з другої спроби навісив у боротьбу у штрафній, де Ідріса Гує першим опинився на добиванні та відправив м'яч у сітку воріт. Це бажання Миколенка загострювати з флангу було оцінено оплесками не тільки в бік забитого м'ячу, а й старанням українця, який по суті і створив цей гол. Після матчу статистичний портал SofaScore поставив українцю одну з найвищих оцінок у складі обох команд – 7,5 балів. Евертон після цієї перемоги набирає 15 балів та підіймається на 11-ту сходинку в таблиці АПЛ. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, які шанси в збірної України в матчі проти Франції.